Посли ЄС узгодили позиції з Угорщиною двадцять сьомого січня. Це дозволяє розблокувати продовження санкцій Євросоюзу проти РФ, термін яких спливає тридцять першого січня. Комітет постійних представників країн-членів ЄС погодив дії з підтримки енергетичної безпеки Угорщини та Словаччини, повідомляють джерела Радіо Свобода в колах ЄС. Зокрема, йдеться про зобов'язання Єврокомісії продовжувати переговори з Україною щодо транзиту енергоносіїв через українські трубопроводи до ЄС для відновлення стабілізації української енергоструктури. До перемовин мають долучати Угорщину та Словаччину. Угорщина погодилася підтримати продовження санкцій, якщо Єврокомісія надасть гарантії енергобезпеки країн-членів ЄС, зокрема у разі загрози зовнішніх факторів.